Христу. Брати і сестри, ми сьогоднішній день зібралися, щоб знову подякувати Богу, щоб навчитися від нашого Господа, щоб прославити нашого Бога, тому що Він один достойний слави. Важливо, що ми, коли приходимо в зібрання, щоб ми шукали Боже лице, щоб ми в дійсності співали від серця, що ми вдячні нашому Богу, тому що Він так багато зробив для нас. Знаєте, спостерігаючи за одним служінням, ну, за декількома, і бачиш деколи, що люди просто йдуть в зібрання, щоб подивитися, як на театр, хто що як, щоб щось засміятися, щоб ще щось. Але Господь Він бажає, щоб ми збудовувалися, коли ми приходимо в зібрання, щоб ми збудовувалися в дім духовний, щоб ми зміцнялися в ньому, укріплялися, щоб ми прославляли Його і давали всю славу, хвалу, виливали своє серце перед Ним. От така Божа воля, тому що життя наше, воно дуже швидко плине, дуже скоро йде. Ми наближаємося до вічності. Уявіть собі людей, які жили 100 років назад, і їх сьогодні нема. Вони теж до чогось стремилися, за щось сварилися, за щось трималися, але пройшло життя, то, що вони трималися, сьогодні вони не можуть цього триматися, але ж те, що здобули для вічності, те, що вони відклали для вічності, якщо вони налагодили відносини з Богом, це сьогодні для них має цінність. Я хочу зачитати книгу Буття, 47 розділ, із 13 вірша і по 26 вірш. Книга Буття, 47 розділ, із 13 вірша по 26. І тема проповіді називається «Йосип набуває всю єгипетську землю». Так як тут і назва, в принципі, теми. І написано: «І не було хліба по всій землі, тому що голод дуже сильно посилився, і були виснажені від голоду земля єгипетська і земля ханаанська. Йосип зібрав усе срібло, яке було в землі єгипетській, в землі ханаанській, за хліб, який купували, і вніс Йосип срібло в дім фараонів. І срібло вичерпалося в землі єгипетській і у землі ханаанській. Усі єгиптяни прийшли до Йосипа і говорили: дай нам хліба, нащо нам помирати перед тобою, тому що срібло закінчилося у нас. Йосип сказав: приганяйте худобу вашу, і я буду давати вам за худобу вашу, якщо срібло закінчилося у вас. І приганяли вони до Йосипа худобу свою, і дав їм Йосип хліб за коней і за отари дрібної худоби, і за стада великої худоби, і за ослів, і постачав їм хліб у той рік за всю худобу їхню. І минув цей рік, і прийшли до нього на другий рік, і сказали йому: не приховаємо від пана нашого, що срібло вичерпалося і стада худоби нашої у пана нашого. Нічого не залишилося у нас перед нашим паном, крім тіл наших і земель наших. Для чого нам гинути на очах твоїх, і нам, і землям нашим? Купи нас та землі наші за хліб, і ми з землями нашими будемо рабами фараонові, а ти дай нам насіння, щоб нам бути живими і не вмерти, і щоб не спустошилася земля. І купив Йосип усю землю єгипетську для фараона, тому що продали єгиптяни, кожен поле своє, бо голод посилився, і стала земля фараоновою. І зробив він народ рабами від одного кінця Єгипту до іншого. Тільки землі жерців не купив, тому що жерцям від фараона виділений був наділ, і вони годувалися зі свого наділу, що дав їм фараон, тому не продавали землі своєї. І сказав Йосип народу: ось я купив тепер для фараона вас та землю вашу. Ось вам насіння, і засівайте землю. Коли будуть жнива, віддавайте п'яту частину фараонові, а чотири частини залишаться вам на засіяння поля, на їжу вам і дітям вашим, і всім, хто в домах ваших. Вони сказали: ти врятував нам життя, нехай знайдемо милість в очах пана нашого, і нехай будемо рабами фараона. І установив Йосип закон в землі єгипетській навіть до цього дня, п'яту частину давати фараонові, за винятком тільки землі жерців, яка не належала фараонові. До цього місця і цікава історія: в ізраїльській землі, не в ізраїльській, вибачаюсь, в єгипетській землі і в ханаанській був голод. І пам'ятаєте, фараонові приснився сон, і що буде голод 7 років, але перед тим 7 років достатку, Йосип збирав, і зато в Єгипті був хліб. І люди, які жили в цій землі, ну, поки вони мали запаси, якийсь певний період, але пройшов час, і запаси закінчилися. І написано, що вони почали кричати до фараона, щоб фараон дав їм хліба. Фараон каже: йдіть до Йосипа, все, що він скаже, робіть. І Йосип їм відкрив і почав продавати цей хліб. І Йосип, написано, що він зібрав усе срібло, яке було в землі єгипетській. І знаєте, Йосип – це якби прообраз, можна сказати, Ісуса Христа. Є багато в Божому Слові прообразів, коли Давид грає теж прообраз якби Ісуса Христа. І тут ми можемо побачити, що якби Йосип як прообраз Ісуса Христа, подібно те, що відбувалося багато чого в житті Йосипа, дещо відбувалося і ну, В житті Ісуса Христа, наприклад, Йосипа продали за 20 срібняків, Ісуса Христа продали за 30 срібняків. Ну, і такі багато подібних, і безневинно продали, і так само Ісуса безневинно знущалися, і тому подібне. І тут написано, що Йосип, він набуває всю єгипетську землю. І так же само Господь, коли ми приходимо до Господа, Господь, Він бажає, щоб все, що є в нас, щоб належало Господу. Ми можемо побачити тут і духовний ріст. І перше, з чого почалося, це з фінансів. І, можливо, це якби болюча тема, але в дійсності, коли ми приходимо до Господа, ми посвящаємося все Йому, але деякі люди є, що посвящаються Йому все, крім своїх фінансів. То не означає, хоча може бути і така ситуація, але то не означає, що Бог від нас відразу ті фінанси забирає. Але просто Господь, Він бажає, щоб ми цього не трималися, щоб те, що в нас є, матеріальне, те, що нас Господь благословляє, допомагає, щоб ми розуміли, що це все належить Господу, щоб наше серце воно не було прив'язане до цього. І як важливо це в нашому житті мати таке розуміння. І подивіться, цар Давид, він був багатий цар, і він багато жертвував для Бога, але в кінці свого життя, коли вони багато зібрали пожертвувань для того, аби Соломон міг будувати храм, і в першій книзі Хронік він каже такі слова, перша Хронік 29 із 14 вірша, там написано: «Бо хто я і хто народ мій, що ми мали можливість так жертвувати? Але від тебе все, і отримане від твоєї руки ми віддали тобі». Тобто Давид каже, те, що ми маємо, те, що Господь ти нам даєш, це все є твоє, те, що ми жертвуємо, це все, Господи, воно належить тобі. І далі каже, тому що подорожні ми перед тобою, і чужинці, як і всі батьки наші, як тінь дні наші на землі, і немає нічого міцного. Господи Боже наш, вся ця безліч, що ми приготували для побудови дому Тобі, святому імені Твоєму, від руки Твоєї вона і усе Твоє. До цього місця і бачимо, що Давид, він каже, що все, що ми маємо, це все Господнє. Знаєте, коли людина прив'язана до грошей, вона не має спокою, вона тремтить, вона переживає, що буде, як грошей не стане, що буде, якщо я пожертвую для Господа, та ні, буду собі для себе тримати, в неї може ночами бути і нервові стреси, тому що велике переживання, і тому подібне. Але і людина, яка довіряє Богу, вона зі своєї сторони робить все можливе, але в спокої, в мирі, і Господь її благословляє. І коли людина довіряє Богу, написано, що мир Божий, який вищий всякого розуму, наповняє наші серця. Євреїв, 13 розділ і 6, 7 вірш, вибачаюся, 5, 6 вірш, Євреїв 5, 6 вірш, там написано: <clears throat> Майте вдачу негрошолюбну, задовольняйтеся тим, що маєте, бо він сам сказав: не покину тебе і не залишу тебе. Тому ми сміливо говоримо: мій Господь помічник, і не боюся, що вчинить мені людина. І один з авторів, євреїв, який написав автор, каже, щоб ми мали серце негрошолюбне. Брат Віталій нещодавно зачитував, що корінь всього лихого – це є грошолюбство, якому дехто віддався, від віри відбився. І як важливо, щоб ми свій матеріальний стан довіряли нашому Господу. І наступне, що Йосип набув, написано з 18 вірша, я вибачаюся, з 15 вірша написано: «І срібло вичерпалося в землі єгипетській і у землі ханаанській. Усі єгиптяни прийшли до Йосипа і говорили: дай нам хліба, навіщо нам помирати перед тобою, тому що срібло закінчилося у нас. Йосип сказав: приганяйте худобу нашу, і я буду давати вам за худобу вашу, якщо срібло закінчилося у вас. І приганяли вони до Йосипа худобу свою, і давав їм Йосип хліб за коней, і за отари дрібної худоби, і за стада великої худоби, і за ослів. І постачав їм хліб у той рік за всю худобу їхню. І тут пише якби про худобу, але якою вони користувалися, їздили, можливо, і дещо дрібну худобу, можливо, вони з'їдали. Але Йосип каже припровадити все до нього. І сьогодні ми маємо, можливо, на худобі ми сьогодні не їздимо, це вже відходить, вже дуже мало хто десь на конях їздить. Але сьогодні у нас є наші автомобілі, хто має. І Господь Він також бажає, щоб ми цим служили для нашого Господа. Ви пам'ятаєте про доброго самарянина, який взяв того бідного чоловіка побитого, посадив на власну худобу. Тобто, можна сказати, на сучасну мову він пожертвував своїм автомобілем, своїм транспортом. І Господь Він також бажає, щоб ми служили Господу тим, якщо Господь Він дає нам транспорт, щоб ми не закривали своє серце. Коли бачу таку картину, їде один чоловік, сусід з церкви, і бачить, ти стоїш на зупинці, махаєш йому, він голову в другий бік і поїхав собі далі, ніби тебе не бачить. І, на жаль, і таке буває. Я не говорю, коли людина десь не побачила, це є одне, або не має можливості, але коли людина має можливість і закриває тим своє серце, це вона робить неправильно, тим вона показує, що її серце прив'язане до цього матеріального, до цього, скажімо, автомобіля, чи, можливо, щось дешевше, чи може людина послужити. Знаю інший приклад, коли один брат возив на своїй машині, на Жигульові, який все ламався, але він все їздив по стареньку сестру, щоб привезти її на зібрання, потім назад відвезти.
І ніхто другий не хотів, він їхав, і пройшов час, і Господь його благословив ну, набагато кращим автомобілем. І тому важливо, щоб наше серце також не було прив'язане, що ми для Ісуса Христа нічого не жаліли. А як ми можемо для Ісуса нічого не жаліти? Це те, коли ми служимо своїм ближнім. Я думаю, що ми дуже добре це знаємо. І тому як важливо, щоб ми були з відкритим серцем, коли потрібно щось десь комусь послужити, когось підвести, комусь послужити своїм транспортом. Це дуже і дуже прекрасно. Господь Він цього бажає, щоб ми показали йому, що нам нічого для нього не жаль. Наступне написано з 18 вірша: «І минув цей рік, і прийшли до нього на другий рік, і сказали йому: не приховаємо від пана нашого, що срібло вичерпалося, і стада <clears throat> худоби нашої у пана нашого. Нічого не залишилося у нас перед паном нашим, крім тіл наших і земель наших. Для чого нам гинути на очах твоїх, і нам, і землям нашим? Купи нас та землі наші за хліб, і ми землями нашими будемо рабами фараонові». І тут каже: купи нас і землі наші. Господь, Він хоче, щоб ми також цілковито йому належали. Не лише чуть-чуть, десь там чуть-чуть, але Господь, Він хоче, щоб ми в повсякденному житті нашому, не тільки на зібранні, бо є, знаєте, на зібранні буває, люди файно говорять, файно служать один одному, але коли вийшли за дом молитви, вони забули, що вони віруючі, і живуть для себе, нікому не послужити, не помогти. Знаєте, і таке християнство, на жаль, воно є, як би сказати, печальне, воно є бідне. Але Господь, Він хоче, щоб ми завжди своїм тілом служили нашому Господу. Апостол Павло в Римлян 12 розділ із першого вірша каже такі слова. І каже: «Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, повідавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше». І тут апостол Павло закликає, щоб ми всього себе віддали на служіння Богові. І що з 5 вірша там написано, в Римлян, той самий розділ: «Так і ми, багато нас, але одне тіло в Христі, а окремо ми один одному члени. Ми маємо різні дари згідно з даною нам благодаттю. Коли пророцтво, пророкуй у міру віри. Коли служіння, служи, коли учитель, навчай, коли втішитель, утішай, хто роздає, роздавай у простоті, хто начальствує, начальствуй зі старанністю, хто виявляє милосердя, роби це з привітністю». Тобто ми всі повинні всім нашим тілом служити нашому Богу. Це дуже приємно, правда, коли ну, Коли ти не маєш можливості, а тобі послужать, правда, приємно, як тобі хтось допоможе. І так само наоборот, коли ми служимо людям, людям це приємно. У Коринтян написано, що діло цього служіння, воно не тільки доповнює недостачі святих, але радіє, дає, ну, багатьма подяками Богу, тобто виявляє багато подяк Богу. І люди, вони дякують тоді, коли ми їм служимо, вони дякують Богу. І тому важливо, щоб на кожному місці, де ми є, коли у нас є можливість, послужити один одному, коли ми бачимо, що хтось має потребу в цьому, чи, можливо, буває і труда комусь поклати і так далі. Є багато прикладів, коли віруючі один одному служили ну, в часи тяжкі, 90-ті роки, безкоштовно, коли один одний, ну, не мали можливості платити, і тоді йшли і один одному служили. Я не кажу просто так йти, та, щоб нас використовували, я не кажу, ну, але я кажу тоді, коли людина не має можливості нам, можливо, заплатити, не має можливості нам віддячитися, Боже Слово каже, що тоді нам воздасться на небі. І тому важливо в нашому житті, щоб ми всім тілом, всім, чим ми можемо, служили нашому Богу. І останнє, те, що написано, що із 23-го вірша, і написано: «І сказав Йосип народу: ось я купив тепер для фараона вас та землю вашу. Ось вам насіння і засівайте землю. Коли будуть жнива, віддавайте п'яту частину фараону, а чотири частини залишиться вам на засівання поля, на їжу вам і дітям вашим, і всім, хто в домах ваших». І ми бачимо, що Йосип дає їм насіння і каже: «Засівайте». І яке він дає їм велике благословення, каже, лише 20%, каже, для фараона, а 80% буде ваше. І знаєте, часто, коли проповідується в церкві про десятину, і дехто каже, починає казати, що там в Новому Заповіті нема, та нащо подавати десятини і так далі. Да, і в дійсності, якщо дивитися, в Новому Заповіті є якби намьоки про це, але конкретного місця, як вказано, так як в Старому Заповіті, конче даси десятину, немає. Але один проповідник казав, що просто десятина – це мінімум, що ми можемо дати Богу. Коли в Старому Заповіті люди жили по закону, і там, якщо дослідити, кажуть, що євреї, вони повинні були пожертвувати 33% того, що вони мають. Вони жертвували десятину для левита, для убогих, і там в них були різні десятини, і вони віддавали їх від щирого серця. Але буває, часто людина дістане 10 тисяч, і та тисяча їй здається така велика. Але, ну, диявол часто каже, та що тобі, то є така тисяча, то ти можеш неї стільки зробити. Але Бог каже, в тебе є ще 9 тисяч, яких лишається тобі. І тому важливо, тут Йосип встановив, каже, 20% для фараона. І знаєте, що ті люди, вони не почали нарікати. А 25-й вірш каже, вони сказали: ти врятував нам життя, нехай знайдемо милість в очах пана нашого, і нехай будемо рабами фараона.
І установив Йосип закон землі ханаанській навіть до цього дня, п'яту частину давати фараонові за винятком тільки землі жерців, яка не належала фараону. І люди, вони були вдячні, вони просто віддячувалися Богові за те, що, ну, тут фараонові, але так же само ми можемо в нашому житті. Чи ми вдячні Богу за те, що Бог нам дає, чи ми готові з того, що Господь Він нам дав, як я читав вже в книзі Хронік, як Давид казав, що то все з його руки, чи ми вдячні Богу пожертвувати від того, що Бог нам дав. Можливо, з маленького, але важливо почати із маленького і рости в цьому, рости. Я пам'ятаю, коли я вчився в училищі, перша стипендія 105 гривень, але я вже тоді починав віддавати для Бога десятину. І я просто бачу велике благословення, знаєте, Бог ніколи мене до цього дня не залишив. Господь, Він завжди провадить своєю рукою. В Малахії, коли ми читаємо, Бог він там ізраїльський народ жорстко докоряє за десятину, за те, що вони не давали Богові десятину, не давали те, що Богові належить. І один брат привів, каже, ото, що Бог, каже, нам дав землю, дав нам можливість, дав нам роботу заробити. І каже, він хоче цього, щоб маленького ми частинку ділили Богові. Це, каже, це якби подібно, каже, як плата за оренду, тому що Господня земля, а ми нею користуємося, ми на ній заробляємо, ми на ній трудимося, і частинку ми віддаємо для Господа. Господу не треба наших грошей, але Господу потрібне наше серце. І тому важливо нам не жаліти для Господа. Господь, Він стільки нам дав, Господь, Він стільки нас благословляє. І якщо б не Господь, ми б і цього не мали. Яка зараз ситуація в Україні, я думаю, що нам тепер легше зрозуміло. Та й взагалі в Божому Слові написано, що Господь, Він тримає наше життя в своїх руках. І кажуть, що лікарі, що у нас є вени в голові, якщо одна вена, не дай Бог, лопне, наше життя в один момент може закінчитися. Але Господь, Він по сьогоднішній день дає нам життя, дав нам воздух, дав нам безплатно жити, ну, на цій землі. Ну, звичайно, я не кажу за податки зараз, але взагалі кажу, і Господь нас благословляє, важливо, щоб ми були щедрими для нашого Господа. І тому висновок я хочу сказати, що Господь, Він хоче, щоб все, що у нас є, все наше життя, воно належало нашому Господу. Все, що ми маємо, щоб ми пам'ятали, що воно не наше, а коли ми прийшли до Господа, що ми віддалися Богові. І Бог, Він потурбується про нас, Господь, Він нас обов'язково проведе. Часто люди бувають, тримаються за земне, і чим глибше в землю, тим чим більше всього в землю вложувати, і, знаєте, і так вони на землі можуть лишитися. Але людина, яка вложує в небесний банк, жертвує для Господа, в небі обов'язково її чекає нагорода. Як розказують одну притчу, що одна багата жінка померла, і коли її там ангел веде по небі, і вона дивиться, стіл стоїть, там купа всього на столі є, вона каже: о, це мій стіл, напевно. А він каже: ні-ні. Йде наступний, вона знову бачить трошки бідніший стіл, каже: о, це, напевно, мій стіл. Ангел каже: ні-ні, це не твій стіл. І веде до останнього, І каже, і на столі лежить лише одна цибуля, а та одну цибулю вона колись пожертвувала сусідці. Ну, правда, не знати, як це попало, це просто притча, що вона попала на небо, бо насправді людина, яка любить Господа всім серцем, їй для Господа нічого не буде жаль, вона буде повністю віддаватися для Господа. Боже Слово каже, що де скарб твій, там буде і серце твоє. Ви подивіться, якщо би хтось із єгиптян би щось пожалів для Йосипа, для фараона, сказав: ну давайте я землю не даю, або я не даю своє тіло, або я не даю свої коні, свою худобу для свого пана. Що би було? Вони би загинули без цього хліба. І так само Господь, Він бажає, щоб ми не жаліли для Бога, але щоб все наше життя належало нашому Господу. Хай Господь у всьому благословить, помолимося. Амінь.